Вони чи не перші на місцях прильотів та роблять все, аби все якомога швидше прибрати. Харківські двірники та озеленювачі отримали доречний подарунок для своєї повсякденної роботи – гумові чоботи. Їх вистачить на кожного працівника. Взуття комунальникам – своєрідний подарунок та подяка від благодійників.
Саме завдяки цим представникам цієї професії наше місто є і сьогодні квітучим, і ми можемо просто пройтись і хоча б порадуватися тому, що наше місто живе. Саме цьому ми вирішили, що потрібно зробити хоч щось приємне, хоч маленьку лепту внести в їх справу. І тому ми вирішили передати гумові чоботи, щоб покращити їх роботу всього КП «Харківблагоустрій». Ми передаємо 1814 пар гумових чобіт для наших комунальщиків, щоб їм було більш зручніше працювати на благо нашого міста і кожного з нас. А саме цьому я хочу їм сказати щиро дякую за те, що вони є, за те, що вони працюють, і ми можемо насолоджуватись красою нашого міста.
Ми отримуємо благодійну допомогу від гуманітарної організації «Долоньки миру», отримуємо гумові чоботи, які дуже зручні і дуже потрібні для працівників нашого господарства, тому що незалежно від погодних умов, незалежно, що відбувається на території нашого міста, ми завжди вчасно приходимо на допомогу людям, вчасно тримаємо місто в охайному стані. Крім того, сьогодні весна, роботи додавалося набагато більше, і ця допомога нам надасть змоги ще краще прибирати наші місця, ще краще турбуватися за наші двори, і наші мешканці нашого міста будуть комфортно відчувати турботу кожного дня, як це й було раніше. Дуже доречно, тому що погода сьогодні буває дуже примхлива весною, бувають дощі, і людина, які мокрі ноги, ви розумієте, вона довго працювати не може. І оці гумові чоботи зараз саме вчасно вони поступили нам на допомогу, і дуже вдячні наші працівники за таку благодійну допомогу.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.